Лівіше там. Жовта лівіше камінь.
А, це ого. Нічого не.
На жовті там вниз спускаються, дав одному хід.
Бачу, бачу, бачу.
А їх убили, їх прийняли там.
А, бачу, бачу, все. Можна підійти до лаби і приймати їх.
Да, тільки щоб тут ще не. Може, тут якась криса сидіти, кстати. Аккуратно.
Може бути, але чесно, я на лабі взагалі не чув пострілів.
Даже не лутано якось, мені кажеться.
Ні, тут мене лутано, лаба сама відкрита. Тихо, жовта. Горка.
Не бачу. Нікого. А бачу, бачу. Отам.
Я поки не бачу.
Отам, на, отам на оранжевій. Ой, блядь, отам. Надавав. Два рази дав по ньому.
Плюс, плюс, я бачу, бачу.
А, бачу, бачу. Отам, отам в вікнах лазить, на зеленій.
Плюс.
Перший поверх зелений.
І там, і там з другої сторони ще один.
Ну треба їх приймати.
Бачу. Тут біжить, тут біжить.
Якраз норм. Бачу, бачу, бачу.
Нок.
А, він доїсться там.
Запав за камінь стій.
Там дав хід, там дав хід на мітці.
Ой-ой-ой!
Запушив! На мені! Двоє запушили. Вони просто байтили.
На те два.
Одного збив, збив, бін... на мені, на мені. От ходить, добиває мене. Крутить, обійшов. Блін.
Ще один слайк в мене.
Бив.
Точно би?
Да-да-да, бери чіпи і побігли хлопці лутати.
Всі, всі у фулу померли там.
Вам сюди назад. Давай. Ой, ой, там Корячников,
І ще, і ще, і ще там на жовтій є.
Бачу, бачу.
Корячников, да, да, да.
На жовтій синій є. Наверху.
Нормально вони так підійшли до нас.
Діка, забрала чіпи?
Зараз. Да.
Вам туди назад бігти.
Побігли.
Приймати.
Бігли там, де ми ресались, там, де ми падали.
Да, конечно, і перелутати здесь треба. Блядь.
Можна попробувати на наш лут впасти, в принципі. Але...
Не факт, там зараз м- підійдуть, напевно.
Там, ну да, вони, наверное, підійдуть.
Нам, скоріш за все, з тобою прийдеться сюди десь падати.
Де, ну, можем, да.
Дивіться, всього двадцять чоловік осталось. Я не знаю, як це так. Перша фаза, двадцять чоловік осталось.
Ми бачимо, бачимо.
Фактом.
Ну да, давай, наверное, сюди. Ну, подивимося зараз роз...
Маленька мапа, бистра стрільба.
Все, в нас зона, ем, приймати цих прийдеться слабо.
Да, да, да.
Або вони будуть крутити на кемпи.
Зараз подивимося, куди нас, як ми будемо летіти.
Сусідні.
Подаємо. Скільки там. Бо якраз ви якраз співаєте.
Понедільник, я буду дивитися.
Зараз одна минута і, і піднімете, якраз падаємо одразу приблизно.
Кілі взагалі.
Можу тобі скинути аптечку, якщо надо.
Дивіться, щоб, дивіться, бо до вас ті можуть підсосатись.
Плюс, плюс.
Воно, воно бігають, бігають, бігають.
Да, вони вже тут лайк на синій.
Вони вже на лобі. Вже бігають.
На синій на першому поверсі.
Воно, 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 дивіться, вже чекають вас.
Вони Так, вони вже нас пікають на синій.
Плюс.
Нічого тут спустився.
Він бігає як бот, боже. Може то боти?
Я теж побачив, я теж бачив, що як ото бот.
Це початковий рівень.
Так, п'ять, чотири, три, два, один. Падаємо. Летимо.
Не знаю, хлопці, куди падати.
О, якраз прям. Ну сюди падаємо.
А, да-да-да. Да-да-да, туди нормально.
Якраз прям туди, куди треба.
Може сюди спробуємо?
Сюди, давай спробуємо сюди. То вже треба ледь падати. Чи що?
Пробуйте.
Чи на руїни все-таки?
Давай на руїни, напевно.
Ну, потім до зони просто прибіжимо, да і все.
Да, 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 якраз.
Давайте, давайте, по- там ще.
Бо без ганів, без нічого.
Може попробуємо подивитися, що там вони, може їх ще.
Надійка біжить.
Вже де? Де?
Акуратно ви там дивіться.
Лайк, мітка.
Живіть.
Постав, постав. І ще один тут перебіжить, жовтий.
Та, на жовті там двоє, там двоє, вони вліво біжуть.
На жовтій один. Обходить нас.
Двоє, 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 вони крутять. Двоє. Я звідси бачив.
Куда? А...
Двох.
Дивлюся, чекаю ліво.
Швиденько блутати зараз і до них.
Біжить.
О, селерочка, давай селерочку візьмемо.
Тут мозк, якщо що є.
Скоріше ходила в зону туди далі.
Так поняв, на руїни ніхто не падав.
Да, я їх побачила. двісті дев'яносто, ну він далі. Вони не крутять нас.
Не надо, не біжать далі.
Вони. Ні, ну, біжать далі.
А я мать твою, текстури, як я вас люблю.
Так, я, я лутаюсь
Ну, дивися, є моцик,
Да, тут, тут.
Я теж люблю зараз.
якщо що. Аптечку Назар.
Да.
І хочеш чуть-чуть цих скину.
Блін, хоча б два ікс якийсь би знайти ще.
Це є.
Та хоча б три треба знайти.
А, ну то віддай обратно.
Я ще поки лутаюсь.
У мене одна аптечка осталась.
Поки зона не буде закриватися, будемо лутатись.
Угу.
То да,
Зона
Біжи, біжи.
лутаємося, ще
закривається.
Жовта.
нормальна зона.
Біжи.
Та зона вже закривається.
Є, попав.
Та я бачу вже. Я.
І вниз. Все, не
Тут Надійка,
Вже треба бігти.
будуть до нас.
жовта.
Тут ікса нема.
Та нема даже два ікса якогось нічого.
Тут також. Добре, будемо грати як є. Давай до мене, давай до мене, давай до мене біжи.
Да, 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 йду, все. Йду. Біжу. Ой-ой-ой. Нормально, живем. Погнали.
Я потеряла, не бачу.
Так, у мене ем пе п'ять. Норм. Одна аптека, п'ять цих. Що у вас там?
Навколо наче чисто. Ну як чисто?
Поки що.
Жовта Надійка.
Блін, каски немає, не нашов. У вас там, може, каска була чи ні? Ой, йо-майо.
Ви розбилися?
Може й було.
<laughs> Добре, перекинулись чуть-чуть.
І...
Я навіть не бачу.
Нормальна зона.
Коротше,
Недалеко.
Пошли хоча б, може, якісь ікси знайдемо.
займаємо тут. Давайте до нас.
Да-да, давай, давай.
Да. Ви шукайте, ми. Надя, давай на жовту.
А мені, мені би цю знайти хоча б, як вона називається. Каску, каску треба.
Блін, це виходить ближче до тих.
Може буде каска, скажеш, бо реально.
Тут тип!
Де?
Де?
Прям тут був. Жовта.
Ой-ой-ой.
Трошки надав.
Я теж трошки надавав.
Каску, каску надо. Во, нашов. Ідем.
А там теж ще один. Обережно, зліва, зелена.
Е.
Поїхали.
Тихо, Надійка.
Так, треба ікс знайти.
По мені стріляють, не бачу
Нема чого стріляти, щоб
Не
де.
старика вистрелити.
нашов я.
Отут, отут, Надійка, жовта.
Жовта прям перед нами.
Мене знесли, знесли, знесли.
В упорі в мене.
Блядь.
Доїли.
Не бачу.
Тут двоє біжать.
Це вони, напевно,
На тобі вже?
На жовті.
скрутили все-таки.
Двоє на жовті підбігають.
У нас справа, от, так, двоє крутять.
Троє, троє, їх тут троє.
Да, бачу, бачу, бачу. Попав там хорошо, хорошо надавав. Зверху, зверху на синій, отам, оранжева.
На мені, на мені.
Чекай.
Лайк вліво.
Отам, отам. Даю туди хає.
Лутай, лутай нас. А?
Крути того, крути того, ти.
Тихо, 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 тихо.
Він десь тут має бути.
Одно забрав.
Забирай чіпи, забирай. А.
Пожди, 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 пожди. Там ще є? Ще є один чи ні?
Ще один крутить, ще один крутить, з тої сторони, з тої сторони,
Ні, ні, не було, в нас не було.
Бачу, бачу.
ще один крутить.
Хто там?
Отам, отам, отам. Оранжева, оранжева перебіг.
Забирай хіли, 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 забирай чіпи.
Макса.
Це вже друга тіма.
Чекай. Ні, це те саме.
О, отам, отам біжить.
Ще в мене тут один. На зелені.
Оранжева ще біжить.
Нок.
Все, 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 все. Куди, Макс, біжиш?
Нормально, нормально, нормально.
Зазівай. Макс ззаді.
Знаю, знаю, знаю.
Ні, ні, Торес не там.
Слава, пожди.
Все.
Все, біжіть, біжіть, біжіть.
Все, всі?
Ре, ре, бери Надю і ресай.
Я хилюсь поки що зараз.
Я забираю чіпи.
Акуратно. Акуратно, там тебе, там тебе дивилися.
Давай, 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 давай. Я хилюсь поки.
Де, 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 чіп, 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 чіп.
Лівіше, лівіше, там. Ти, ти біг прям на нього.
Ось він, на жовтій, вон.
Все, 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 все,
На жовтій.
Отут.
все, все, все.
Прапор України.
Ні патронів, нічого немає взагалі.
С- Сра... Е...
Все забрав.
Там не...
Тут дуже багато.
Та тут багато всього лутать треба.
Отут лутай багато всього на жовтій.
Я вас спину підняти, четверта фаза.
Ти встигнеш підняти.
Не знаю, ну до вас скоріше спину прийде хтось.
Давай, давай, якраз хвилинка.
А я буду солодко спадки тут у вас. <laughs>
Блін, мені потрібно відцагокатись, понімаєш? Бо я так от кисну.
Е, зараз секунду.
Стараємося не орать, Влад.
Що, що потрібно? Та бля.
Відхилити.
Біжи, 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 біжи.
Я біжу, біжу нормально.
Зараз я тобі все принесу, я тобі все принесу.
Ой-ой-ой, жере.
Ні, нормально, нормально. У Макса все добре.
Патронів нема.
Макс, похилься і, теб, і це, і тоді піднімай.
Я поняв, я поняв, я поняв. Хилюся і піднімаю щас.
Я тобі все несу.
Нам з тобою падає.
Давай, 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 давай. Що, піднімаю?
Ось так.
Я не знаю, куди падати, Надійка, ну десь будемо падати.
Дині.
Блін, у ньому, у них ні в одному патронів немає.
Ну.
Довбані.
П'ятірки. Хілься. Зараз підійдеш до мене, я тобі скину тут за камнем зараз все підкину тобі.
Хилюсь. Хилюсь, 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 хилюсь.
Давайте біжіть в зону, бо фаза дуже швидко з'їсть.
Я тобі скину отут ось на місці, все забереш.
Біжіть, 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 біжіть.
Добре, добре, йду, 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 йду.
У вас моцик є, кстати, якщо що.
Стріляють по нас. Давай, може, трошки е, правіше підемо, тому що.
Макс.
Боже, ні одного ікса навіть немає, не то що патронів.
У мене був чотири ікс на синій десь.
Може.
А п'ятірок в тебе не було там?
Ірок, е, вроді мало бути.
Та вже пізно. Пізно, бо Дійка падаємо. Що ти сказати, падаємо, як є.
Я навіть не знаю, куди падати вам.
Ну, давай вибирати куди.
А впадьте вгору, блін.
Сюди, кажу.
А, о, даже не знаю.
Ну, давай якісь кемпи.
Який в нас варіант? Тільки кемп.
Дивіться. е, Дивіться, якісь кемпи, де є.
Ну, бляха, така маленька.
Я надіюся, що в нас ззаді з правої сторони не буде нікого.
Може, ви когось вб'єте.
Я надіюсь.
Зона дуже маленька. Дуже прям маленька.
Хлопці всі, хлопці всі
У вас там файт на синій.
Ну, це не в нас.
Ми, ми,
на синьому, на синьому файтяться, всі на синьому файтяться.
ми попробуємо тут зелений спот зараз забрати вам.
Е, на зеленій ми. ми Да-да-да, ми, ми підходимо на зелену. Вроді нема нікого, чуєш? Вроді чисто.
А у нас з тобою вроді теж нема, да?
Але треба дивитись, бо можуть до нас підійти.
Да, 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 чисто.
Можуть крутанути нас.
Вас.
Якщо побачиш п'ятірки, скажи, будь ласка, в мене немає з чим стріляти.
Окей, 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 я скажу, я скажу. Якщо буде п'ятерка, я скажу. Були, я скинув, блін, звісно, жалко.
Зброї немає.
Тут лутано, блін, п'ятірки всі вилутані.
Блін, що я скажу? Переходь на якусь ППшку, може. Що буде. Я то дивлюся п'ятерки. Во, є тридцять штук п'ятерок.
І мене, мене є, м-
Нормально, нормально, я вже перейшов на іншу зброю.
А, ну все, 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 окей.
мене є багато п'ятірок.
Все окей, я вже на іншій зброї. Все окей.
Окей. Все тоді.
Є якась ця? Ближня зброя?
О, вінтовки нема.
Ближню зброю.
Дробаш тут є.
Ось ППшка, нате.
Давай, їй хоча. Я сам бігаю. Так, нічого страшного.
Ой-ой-ой, нам треба, чуєш? У нас тут є горка.
У нас зона сильно буде.
Може, під... займемо цю горку?
Нам до них треба йти, нам до них треба йти, у них якраз там спот є.
Ну так погнали, бо я вже, ну я вже помаленьку йду. Щас я туалета цього залутаю.
Тільки давай забираємо.
два ікс тільки знайшов.
Проти нас двоє чоловік.
Во, та ще.
Серйозно? На цю
Да.
Ви що, не бачили чи що?
всю карту?
Да. Во. Біжать, біжать, ззаді нас!
Я так і знала, що це.
Мітку можна?
Кинув оранжева. Прямо там. Він в зону біжить.
Двоє бі... Двоє? Чи один?
Один бачу, один біжить, один біжить отам.
Вони до вас, вони тут до вас біжуть. На, на мене біжуть. Обидва.
Давай, давай, приймаємо, приймаємо.
Десь, десь піднімається, піднімається.
Бачу, біля. Отут там, біля камню, біля камню.
Ага, да-да-да.
Я чекаю, чекаю, чекаю його. Та все, їм жопа, їм не жить.
Не спіши, не спіши.
Єсть.
Це соло, ще, ще соло лишився один.
Остався. Значить, соловик десь.
Йо, пересете.
Не знаю тільки де він, звісно, шукаємо його, що я можу сказати.
На цю велику карту.
<laughs> Нічого, що зона зайде, зійдеться, ми займемо зараз якийсь верх.
До нас тоді десь.
Треба дивитися, він може обкрутити, статі, на цю горку.
Десь так просто. Тихо, тихо, тихо.
Ну, ми в зоні, все, просто чекаємо і все. Треба дивитись ззаді, може він десь ззаді, блядь, чилить. Хто його знає.
На горці.
Є, є, є!
Да.
Я до тіла. Біжу, біжу, біжу.
Кину мітку, оранжева. Оранжева. Біжи, чекає тебе. Все, я ж казав, він десь, сука, ззаді.
Трішки. Обережно, обережно.
Тихо, звук.
Тут, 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 тут. Сюди.
Є.
Да.
Ось і все. Топ один.
Такий якийсь цікавий топ, якщо чесно.
Це все. Це вообще, ви визивали, блін, мільярд тисяч раз.
Вас нокнули, ми вас визвали, нас нокнули, ви нас визвали і все.
Да, потім ну, <laughs> вас визвали, ми вас визвали.
<laughs>
Коротше, вас. Ну, зато прикольно.